Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні 15 липня 2025 року, а головною новиною за вчора, 14 липня, поза сумнівом, були заява Трампа під час зустрічі із секретарем НАТО Рютте в Овальному кабінеті, який він анонсував, я маю на увазі Трамп анонсував завчасно, ще на минулому тижні. Весь світ їх очікував, але, схоже, вони виявилися не настільки жорсткими, як очікувалося, тому що фондові ринки Російської Федерації різко виросли після того, коли стало зрозуміло, що ж пропонує Трамп. Трамп висунув ультиматум Владимиру Путінові про те, що якщо в наступні 50 днів Україна і Російська Федерація не укладуть справедливу угоду, Сполучені Штати Америки запровадять вторинні санкції у розмірі 100% <clears throat> на, ймовірно, мається на увазі на ті країни, які купують в Російської Федерації нафту і газ. Чому не йдеться про 500% мито, яке фігурує у законопроекті сенатора, який вже теж нібито підтримує Трамп, тому що мита у відповідному розмірі Трамп може вводити як президент самостійно. Крім того, Трамп оголосив про те, що в Україну буде поставлено 17 батарей Patriot і боєкомплекти до них. При цьому оплачувати ці системи протиповітряної оборони будуть країни НАТО. Тобто Сполучені Штати нададуть дозвіл країнам НАТО передати Україні свої системи Patriot, а відповідно країни НАТО закуплять ці системи у Сполучених Штатах, які вироблять їх, і потім поставлять у ці країни НАТО. Федеративна Республіка Німеччина вже заявила про те, що вона типу закупить дві системи Patriot. Трамп сказав, що кілька систем надійдуть в Україну вже впродовж кількох днів. І крім того, говорилося, ну, без конкретики про те, що буде закуплено додатково на 10 мільярдів доларів Сполучених Штатів зброї для України теж за відповідною схемою. Схоже, про це в загальних рисах Трамп та лідери країн НАТО домовилися під час останнього саміту в Гаазі, який відбувся буквально там кілька тижнів тому.
Що ж означає зміна риторики Трампа? Як на мене, нічого не означає. Тому що надання в стилі Трампа часу для виконання його ультиматуму, воно ставить під сумнів про те, що цей ультиматум в подальшому не буде продовжено, чи не буде скорочено, чи не буде взагалі забуто про цей ультиматум. Цікаво, що Трамп дав саме 50 днів Путінові в той час, коли сам Трамп заявляв, що кілька днів тому розмовляв із Путіним, і Путін запевнив його, що впродовж 60 днів планує розпочати масштабний наступ в Україні з метою досягнення усіх своїх цілей, тобто окупації, повної окупації Запорізької, Херсонської областей, Донецької та Луганської областей, які Російська Федерація на порушення всіх норм міжнародного права включила до своєї конституції, до тексту своєї конституції. І, відповідно, ця розмова відбулася чітко 10 днів тому, і ось Трамп дав Путінові 50 днів, натякаючи, що, мовляв, або ти вирішуєш справу з Україною за цей проміжок часу, або потім я змушений буду вводити якісь жорсткіші санкції для того, щоб тиснути на тебе. Це, як на мене, збоку виглядає саме так. Дуже багато невідомостей з того, що заявляв Трамп. Конкретики дуже мало, ще раз повторюся. І я переконаний, що Путін не піде на погрозу Трампа, і невідомо, чи Трамп не дасть задню в майбутньому. Те, що Сполучені Штати нададуть нам зброю, і те, що західні країни профінансують надання цієї зброї, це, звісно, дуже позитивна новина. Однак зауважу про те, що ці рішення ухвалювали країни НАТО і Сполучені Штати взагалі без участі України. Взагалі. Тобто на нас ніхто не зважав. Схоже, після цього проявляється мета такого тривалого візиту радника Дональда Трампа з питання України генерала Кіта Келлога в Україну. Нагадаю, він прибув вчора теж, це понеділок був, і пробуде в Україні впродовж цілого тижня. Ймовірно, він погоджуватиме якісь технічні деталі логістики, постачання озброєння, номенклатури озброєння, можливо, ще якісь питання він погоджуватиме, тому що, скажімо так, якихось, знову ж таки, конкретики і деталей цілей цього візиту також немає. Ну, з одного боку, можна констатувати поза сумнівом, що це позитивна новина, що Трамп нарешті зрозумів очевидне, що було зрозуміло і в момент, коли він прийшов до влади, що без тиску на Путіна добитися більш раціональної позиції Російської Федерації не вдасться. При тому в результаті Путін просто, можна сказати, знущався із Трампа. На кожну ж його заяву чи заклик він відповідав масованими обстрілами міст України, показуючи усім цим, що йому просто до лампочки. Це все, що там розповідає Трамп. Ну і поки що треба підкреслити, що Трамп погодив надання оборонного озброєння. В той час, коли інсайти перед цією заявою Трампа, вони говорили, про це писали західні засоби масової інформації, про те, що він розглядає надання наступального озброєння. Однак цього не сталося. Крім того, Трамп і далі, знову ж таки, як вважають ці джерела засобів масової інформації західних, вважає, що Російська Федерація має стратегічну перевагу над Україною і, не шкодуючи своїх солдатів, не рахуючись із втратами, продовжує наступати і тому з часом доб'ється своїх стратегічних цілей. Тому ось цей часовий проміжок 50 днів, він, чесно кажучи, мені особисто не зрозумілий, для чого він був наданий, тому що вже до цього Трамп неодноразово і закликав, і просив, і вірив в те, що Путін ось-ось там готовий зупинити бойові дії. Однак цього не сталося. І тут він знову дає цей проміжок часу. Чесно кажучи, ця пропозиція виглядає не надто раціонально в контексті політики Трампа, яку він вів із моменту приходу до влади. Будемо спостерігати. Я думаю, що ситуація з постачанням озброєння, вона проявиться за певний час, не відразу, і ми поступово будемо розуміти, що насправді мав на увазі Трамп. Але, ще раз підкреслю, на моє переконання, всі ці домовленості і всі ці рішення ухвалювалися без України, що свідчить про те, що жодної поваги до Зеленської компанії наших західних партнерів немає, і з ним там ніхто не рахується. Хоча Зеленський після цієї заяви Трампа нібито мав, верніше, телефонну розмову з Трампом, але, як на мене, це нічого не означає. Слава Україні!